Полтавська збірна виграла всеукраїнську медичну спартакіаду в Алушті. Лікарі області набрали найбільше балів серед двадцяти двох регіонів країни. У турнірній таблиці полтавці випередили Закарпатську та Луганську області, які взяли срібло та бронзу відповідно. Медикам Полтавщини така вершина підкорилася вперше.
Для нас несподіванкою навіть стало, ми не, не планували, <laughs> ми завжди п'яте, шосте, ну вище п'ятого ми не займали місця. А в цьому році так склалося, що ми оказались героями України. Дуже багато вітань, тому що не так просто це все дається.
В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, займатися спортом для полтавських ескулапів – традиція. У регіоні постійно проходять спартакіади та турніри, тож спортсмени-лікарі тримають себе у формі. Змагаються усі, у тому числі і керівники.
Щоб ініціювати і заохотити, і показати приклад, то команда департаменту охорони здоров'я, незважаючи, що ми маленький колектив в цілому, як структурний підрозділ обласної державної адміністрації, то ми теж приймали участь.
Українські лікарі визначали кращих у кількох видах спорту – легкій атлетиці, настільному тенісі, шашках, шахах, гирьовому та армспорті. Співробітник госпіталю для інвалідів війни Златослава Сологор стала третьою у стометрівці. Дівчина зазначає, цього року у них підібралася надзвичайно потужна та згуртована команда.
Спілкуватись було дуже приємно. Якщо виникали якісь питання, то кожен старався допомогти, підтримати. Тобто дуже почували комфортно.
Срібна призерка змагань серед шахістів Світлана Малимоленко підкреслює, суперники були серйозними. За напруженням матчі не поступалися іграм щонайменше чемпіонатів України.
Відчувалося, що все-таки вибрали кращих із кращих з усіх областей. Ну, було досить важко.
Полтавські медики переконані, першість на спартакіаді у Криму – нова планка, на яку вони відтепер орієнтуватимуться.